Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика, Маркер Подій. Мене звуть Василь Зима. І гаряча тема – законопроект про мобілізацію, готовий до другого читання. Сьогодні будемо про нього говорити із народним депутатом України Олексієм Гончаренком. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Вчора ви спершу написали про те, що будуть новини по цьому законопроекту, але новини погані. Потім, власне, стало відомо, що там виключено із законопроекту пункт про е, час служби і демобілізацію. Що ще тривожить, що ще фактично є такого, ну, що викличе точно дискусію в залі, і з чим ви особисто не погоджуєтесь? І ті люди, власне, задля яких ви і писали ці моменти про демобілізацію, на цьому наполягали. <clears throat>
Вітаю вас. Ну, чесно кажучи, тут простіше сказати, що ж там є більш-менш нормально. На жаль, цього дуже небагато. А добра новина – це те, що поки вдалося відстояти можливість для осіб з інвалідністю на звільнення, бо в нас навіть особи з інвалідністю першої групи не можуть звільнитися з військової служби. І це питання треба терміново вирішувати. І для полонених, для тих, хто пройшов полон, дати можливість звільнитися з військової служби. Ну, власне, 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 та напевно все. Добре, на цьому добре закінчилося. Далі погане. Строки служби прибрані. Це повне, вибачте, ну, це знущання над військовими діючими, і це абсолютно не допоможе мобілізації на інших. Бо коли ти знаєш, що вхід є, виходу немає, це ніяк тебе мотивувати точно не буде. Е- прибрані всі можливі, які там обговорювались, можливі фінансові бонуси, повернення хоча б десятки всім, сімдесят плюс сімдесят до того, що зараз мають тим, хто на нулі на нулі, це теж прибрано. Законодавче регулювання ротації прибрано. Ну, я не знаю, далі там обмеження на керування автівкою для тих, хто не являється в Т Ц К, повернуто. Ну, питайте мене, я не знаю. Тобто, в принципі, законопроект вдарить фактично по всім, за винятком буквально декількох груп і, і все. І при цьому сумнівно допоможе з мобілізацією, як на мене.
Ну так, і тут важливо розуміти, хто готовий за це голосувати, наскільки багато часу може зайняти дискусія навколо цього законопроекту, бо з одного боку так зрозуміло, що має бути ця, це питання унормовано, і принаймні люди мають стати на облік, хоча б для початку, ну я так розумію, що це першочергове завдання, щоб люди були обліковані, бо у нас є купа людей, які взагалі не обліковані, вони не стоять на обліку, їх взагалі невідомо, де вони. Ну, це хоча б оцей момент мав би бути вже вирішений, і тому питання, скільки часу це займе і чи є розуміння в спілкуванні між депутатами різних фракцій, хто готовий голосувати, хто не готовий голосувати?
Ну, я не можу сказати, що я там з усіма спілкувався. Прямо зараз будемо більше розуміти. Прямо зараз закінчується, йде погоджувальна рада, а після неї стане краще зрозуміло. Я можу сказати і за себе, я за це голосувати не буду в такому вигляді, тому що для мене це було саме головне – це терміни служби. Я довгий час це питання підіймав, відстоював. Це я перший його підняв рік тому. І, і коли, врешті-решт, вони відмовились взагалі будь-які встановити терміни, розумієте? Навіть те, що сам же уряд прописав тридцять шість місяців, а далі за рішенням ставки, навіть це вони тепер прибирають. Ну, це катастрофа. Думаю, що наша фракція, ми зараз почнеться наша фракція, але я там думаю, що ми, звичайно, теж ця фракція не буде це голосувати. Думаю, що інші фракції «Батьківщини», наприклад, теж голосувати не буде. Про голос сказати дуже складно, вони там розкололись на купу шматочків, і хто, як там кожна окрема людина буде голосувати, там не передбачено. Часом вони підголосовують Банковій. Буде голосувати за це, про це вже сказали О Пе Зе Же, ну, вони як заручники їх тримають, і вони голосують за все, що завгодно, про що влада хоче. Ну і, і я думаю, що ключова інтрига, ну, очевидно, що буде голосувати за це більшість «Слуг народу», але питання, як скільки «Слуг народу» не проголосує за це. Я думаю, що це ключове питання для того, щоб зрозуміти, чи буде прийнятий цей закон. Сьогодні мови про це немає, там, щоб ви розуміли, порівняльна таблиця до другого читання тисяча шістсот сторінок. Тому про сьогодні буде і розгляд правок, цілий день відбуватися. Вони, я думаю, план такий – вийти завтра на голосування безпосередньо вже законопроекту в сесійній залі. Ну, так.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, ну так кажуть і так пишуть, телефонував міністру оборони і було питання піднято, що...
Ні-ні-ні, вибачте, я вас, я вас переб'ю. Це не кажуть і не пишуть, і не телефонував, а офіційно написав листа на ім'я міністра оборони.
Ага.
Я в своєму телеграм-каналі цього листа виклав. Міністр оборони написав листа на прем'єр-міністра, прем'єр-міністр на спікера, щоб от прибрати весь цей розділ про встановлення терміну служби.
І тут просто питання тоді, ну, очевидно, нехай це буде в секретному режимі, власне, зараз Рада працює в секретному режимі, не транслюється це, ці засідання, тому можна викликати міністра оборони і поговорити. Ну, з одного боку, я, тобто можна зрозуміти, наприклад, у нас є там певні військові частини, які точно необхідні на фронті. Давайте дамо їм два місяці ротації, потім повернемо, бо без них ми просто не втримаємо щось, або вони нам важливі для виконання тих чи інших завдань. Ну, окей, тоді ми не демобілізуємо всім, бо нам потрібні оці морпіхи, ось ці ССОшники, ось ці артилеристи, ось ці оператори дронів. Вони нам просто потрібні. Нехай вони відпочивають довше, ніж інакше, але нехай вони залишаються в армії. Ну окей, та. Але тоді треба про це говорити. Можливо, тоді просто варто запросити міністра оборони, чи він би мав сам прийти і сказати, давайте ми тоді будемо вирішувати це е, точкові питання, але ми не можемо всіх демобілізувати, бо нам є люди, без яких ми не зможемо втримати, скажімо, фронт. Тоді давайте це робити отак. І тоді отака логіка. Ну, щоб принаймні депутати могли це зрозуміти, в чому ж питання, в чому справа.
Ну, я сподіваюся, що міністр оборони буде сьогодні, хоча не знаю, я не можу на це точно вам зараз відповісти. А, ну, дійсно, ну, ну, ці люди, вони мають отримати відпочинок. Просто я би казав, не, не так, може, артилерісти, морпіхи, бо у нас всі то військові. Я би, може, казав про те, що тоді, ну, запропонуйте хоча б, наприклад, якусь довшу відпустку двох-трьохмісячну там, для тих, хто відслужив там два роки.
Ну, перш за все, для піхоти, та, яка, яка несе найбільший тягар війни, та.
Наприклад, там за, за да, звичайно, звичайно, ну і для всіх військовослужбовців дати от цю можливість, тобто ті, або, наприклад, порахувати по БРках, там, я не знаю, півроку маєш БРки, ну, тобто бойові розпорядження, тобто це означає, що ти виконуєш бойові завдання. Якщо в тебе не бігло сто вісімдесят днів, отримай там хоча б одноразово відпустку тридцять днів чи п'ятдесят днів, для того, щоб хоч поїхати, хоч побачити родину, хоч трішки видихнути. Ну, це ж живі люди. Ну, я не знаю, я не розумію цього ставлення, це величезна проблема. А ми же, тут же в чому історія? Воюють не роботи, не машини, це живі люди. В них є мораль, в них є психологія. Якщо вони виснажені морально і психологічно, вони теж не зможуть добре воювати. Це складна, важка робота. І тому це не питання просто навіть поваги до них, чи там справедливості соціальної, хоч це має значення. Але це і питання дуже прагматичне, щоб ці люди нормально воювали, вони мають отримати е, передишку, хоч мінімально. Ну, а поки що все навколо цього все прибрано.
Ну, та, і, е, тут, знаєте, ще питання, питання по бронюванню, воно дуже чутливе. З одного боку, та, зрозуміло, я вчора читав депутата Железняка, якщо не помиляюсь, який писав про те, що в нас вже перспективно наступного року може бути ям, ну не яма, а там такий е, дірка мільярдів на шістсот, її теж десь треба буде брати, з огляду на те, ну, тобто є питання фінансові, які також можуть виникнути, звичайно, має працювати економіка, але працювати економіка, та не просто люди, які числяться десь і вони заброньовані. А вже цей мем пішов, та, пересувний цирк, ну і, та, ну і знову ж таки, будь ласка.
Ну, але а не пересувний, да, не пересувний цирк і не і помічники нардепів. Да. До речі, я хочу зараз, вибачте, я вас перебиваю, просто дуже багато питань. Щоб ви знали, і зараз нардепи мають можливість забронювати двох помічників. Я цим не користався, я не бронював ні на один день жодного чоловіка свого помічника, але насправді це і так було, а зараз це ще прописують тут. Звичайно, що це неправильно. Тобто виходить національний марафон, цирк, помічники депутатів – це основа української економіки?
Ну і плюс там питання були по силових структурах, знову ж таки, там по тих офіцерах, зокрема, які, ну, ще в досить такому молодому віці, навіть, можливо, молодші, ніж моєму, пішли в е, відставку і теж не, не воюють. Ну, просто виникає запитання, чому, хто тоді ефективніше був би. І
Частково, частково це там вирішується якраз оці люди, які пішли на цю пенсію, да, умовно кажучи, там міліція, ну, поліція, прокурори і все інше. Там є в цьому законі, це один з тих пунктів, який є розумним, про те, що вони мають протягом шістдесяти днів встати на військовий облік, прийти, пройти і зрозуміти, хто з них придатний служити і так далі. А, і якраз от, от ця частина, ну, якраз є одним з там з небагатьох того, що там є розумне.
Угу. Ну і чи буде озвучено питання, власне, е, скільки людей планують призвати, скільки це буде коштувати, бо ця тема про п'ятсот тисяч, там скільки сотень мільярдів, вона довгий час обговорювалася, тепер вже не зрозуміло, скільки тисяч треба. Ну, але в будь-якому разі, так.
А нема цього. Нема такого, нема ніяких п'ятсот тисяч, я не знаю, звідки ця цифра взагалі пішла. І я хочу вам сказати, що взагалі оцей підхід, ну окей, ми набрали п'ятсот тисяч, що ми? Тобто зайшли на Червону площу? Ну, я не дуже розумію підходу цього. Це, знаєте, як сказати, от два роки тому, якщо б Україна там на морі, стикнувшись з Чорноморським флотом, сказала, ну що, нам треба побудувати такий же флот, як в Росії. І от ми б намагались побудувати кораблі, набрати екіпажі і так далі. Ми зробили флот морських дронів, і, да, ми не взяли під контроль Чорне море, але ми знищили значну частину російського Чорноморського флоту, і вони Чорне море не контролюють. Це наш шлях, тому що на кожні наші п'ятсот тисяч набраних, ну вони наберуть мільйон п'ятсот тисяч, ну їх набагато більше, ну це є об'єктивна реальність, ну, ну не можна це просто ігнорувати. Тому взагалі підходити до цього питання, а давайте наберемо людей. Та сьогодні один оператор дронів, але в якого цих дронів достатньо, в якого підтримує аеророзвідка, де він важливіше за батальйон людей, які просто будуть мати автомат Калашникова зі складу і сидіти десь в окопі. В них ну, вони нічого не дадуть. Не цим треба воювати, не тисячами людей. Треба воювати стратегією, тактикою, якісною зброєю, дронами. Сьогодні де важливіше український чоловік? На фронті важливий, але за кермом бульдозера, який будує фортифікацію, він теж важливий. На заводі, який виробляє дрони, він теж важливий. Тому це треба, ну, розум. От тут потрібен розум, а не просто давайте наберемо п'ятсот тисяч людей. І далі що? Що це? Перемога після цього? Ні.
Ну, я наостанок вже запитаю, як ви вважаєте, чи все ж таки збирається сьогодні достатня кількість депутатів для того, щоб принаймні, ну, раптом що ухвалити рішення і мати принаймні більшість для цього, бо останні засідання, ну, вони не були такими важливими, як зараз, але там менше ста людей в залі. Тут же ж питання в тому, чи...
Ну, я думаю, що, я думаю, що там на початку будуть деякі, до, до речі, хто цікавиться, будь ласка, Я буду транслювати це в своєму тіктоці і, може, на Ютубі спробую організувати трансляцію, бо я вважаю, що люди мають це бачити. Там спочатку декілька законопроєктів, до речі, в тому числі і про штрафи, за ухиляння і так далі. Тому там є ще інші законопроекти, просто все це затьмарено цим. Після того, я думаю, ми зайдемо в цей законопроект. А, ну і я не знаю, коли ми з нього вийдемо, може вночі, може до ранку. Я, я не можу відповісти на це питання. Не знаю, як це планує зараз монобільшість. Сьогодні рішення по ньому точно не буде, це фізично неможливо. Тому я думаю, що це, скоріш за все, питання завтрашнього дня.
Дякую. Дякую вам, бажаю успіху у будь-якому разі в цій роботі.
Дякую вам.
Олексій Гончаренко був з нами, народний депутат України. Ну а вас, глядачі, прошу долучайтеся, коментуйте, лайкайте, поширюйте. І чого ваші очікування від цього законопроєкту, чи будете ви стежити за, за подіями, чи будете ви стежити за тим, що відбувається, бо це важливо, власне, стосується нас, це наша війна, в якій ми маємо перемогти. Я тут погоджуюсь абсолютно з паном Олексієм, перемогти не числом, можливо, а вмінням, та, тому що, ну, числом країну, яка більше в десять разів, ну не в десять, там в п'ять разів дуже складно перемогти. Але ми переможемо, донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо одне одного, тримаємося купи, бережіть себе. F M Галичина, аналітика, маркер подій. Мене нагадує, звуть Василь Зима. Гарного вам дня, до побачення.